Тож ми повертаємося до екшену на ринзі, і не просто екшену, а до Porter Brawl матчу. Перший в історії українського реслінгу матч такого типу. І це робить його ще більш цікавим для спостерігання, для перегляду.
Перший учасник з міста Харків вагою сто кілограмів. Велика машина Ярос Лютий!
Ярос Лютий просто зараз виходить на цей ринг. Дуже такий крутий барний прикид сьогодні у Яроса. Але ж і бійка то барна. Ще й у барі відбувається. Гадаю, на нас чекає щось дуже серйозне, дуже сильне, дуже круте. Ха-ха-ха. Він ще й співає, дідько. Неймовірно, здається, він вирішив зробити це своєю фішкою. Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Maybe love не буде сьогодні нікого hurt, але Ярос буде hurt сьогодні. <laughs> Скажімо так, друзі. Що ж, а тепер ми чекаємо на наступного учасника цього поєдинку.
І його опонент з міста Вишневе вагою сімдесят чотири кілограми.
Рейнджер Леонід виходить на ринг, друзі.
Універсальний суперсолдат Рейнджер Леонід!
Чи це вже більше не Рейнджер Леонід, як ми пам'ятаємо? Він казав, що він приведе з собою когось більш темного та жорстокого. Або його більш зла та темна версія, хоча куди вже зліше. Як ми знаємо, Рейнджер Леонід дуже Дуже, дуже злий, дуже навіжений. Має проблеми з контролем гніву, як багато хто міг помітити. Та, можливо, ця його версія – це щось помножене на десятки чи навіть на сотні. Подивимось, дізнаємось просто зараз. Вже з нетерпінням чекаю початку цього матчу. Ярос Лютий, Рейнджер Леонід. Один на один у Porter Brawl. І ми починаємо. Леонід знову підготувався, знову пояс для станової тяги. Дуже розумне рішення – не зірвати спину, тягаючи такого величезного хлопця, як Ярос. Одразу починається екшон, заміс, суперкік який! І гарпун! Вирішили, жодних церемоній хлопці вирішили. Тільки лють, тільки гнів. Посипає ударами Яроса Рейнджер, але ж свою потужність Ярос демонструє, відповідає атакою на атаки. Дуже динамічний початок, армдраг. І ще один, ні, Ярос блокує. Hip toss від Яроса. Чудовий та недооцінений кидок. Та проте дуже ефективний. І знову, знову кидає, кидає рейнджера Леоніда, неначе, неначе іграшку, неначе пушинку якусь. Ось настільки Ярос Лютий потужний. Потужно запускає у кут. Розгін. Чудова атака. Тепер забиває, забиває рейнджера у кут, вибиваючи все повітря з його легень. Знову розганяє, але ж перестрибує, перестрибує Леонід, та все одно Ярос підхоплює його обличчям у кут і... Все ж Леонід теж іще свіжий та відбивається. Які атаки! Які удари у Леоніда! І легдроп. Утримання. Так, утримання один, два, ні. Виривається Ярос. Він іще не закінчив цей матч. Хо-хо, а це якийсь новий спосіб придушення. Разом із віджиманнями від підлоги. Чи піде Леонід в повітря? Ні, здається, він не піде в повітря, але він дістане нунчаки. Та вони йому зараз не допоможуть. Харківський дроп від Яроса. Чудове перехоплення ініціативи. Хоча в цьому поєдинку я навіть не можу сказати, чи є в когось ініціатива. Хаотичне, хаотична бійка, хаотичне побиття відбувається.
Перше Ярос контролює ситуацію та тримає під контролем рейнджера Леоніда. Знову, здається, зам... зараз запускатиме у кут. Ні! Ой-ой-ошеньки, ой-ой. Це було боляче. Утримання! Ні, не проходить. Леонід також не збирається здаватися. Леоніда мотивує те, що Костянтин Князь виконає все ж домовленості із попереднім генеральним менеджером, якщо рейнджер переможе сьогодні. Не знаю, про що вони там домовлялися із Кефіром, але відповідати за це князю baseball slide прямо у обличчя Яроса. Точніше, спочатку у стілець, а потім в обличчя. Дуже болюча атака, та рейнджер не зупиняється. Не зупиняється. Лізе, лізе на канати і йде в повітря! Але ж підловлює його тим же стільцем Ярос. Вакханалія відбувається на ринзі та поза ним, друзі. Ох, який удар! Який удар стільцем, дідько! І ще один. Думаю, мануальні терапевти дуже збагачуються після наших шоу. Тим часом утримання за рингом. Ні, лише до двох. Лише до двох. Правила дозволяють утримувати та підкорювати опонента де завгодно. Де завгодно на арені. Тож це може бути і за рингом, і десь там на сцені, і на ринзі. Де завгодно. І, ні, здається, Ярос вирішив зробити це як, як, як то кажуть, як полагається. Потрібні столи! Столи потрібні у цьому матчі. Ух! І трохи чопової озвучки. І ще разок. Так. Публіка вимагає продовження шоу. Яросе, не підведи. О-хо-хо-хо-хо. Не забуваємо, що під Леонідом ще й стіл доволі твердий. Тож подвійний удар такий, можна сказати. Подвійний, подвійний damage отримує Леонід від таких атак. І здається, здається, Ярос вирішив, що раз це барна бійка, то все ж таки ми викинемо нашого любого друга нафіг із цього бару. Та спочатку на електричний стілець посадимо. Ха-ха. Як же мені подобається те, що я бачу. Цікавий та динамічний та скажений матч.
Здається, зараз хтось вийде, хтось, хтось піде з цього бару. Публіка, публіка просто стікається з усього пабу, щоб подивитися на те, як хтось зараз вилетить з дверей. І здається, це буде Леонід, чи ні? Ні, не дається. І сам намагається, подивіться, відбивається і намагається викинути, викинути Яроса з пабу. Охо-хо-хо-хо! Тримай дверима! Продовжує Леонід атакувати. Уху-ху, об коліно. Утримання? Ні, ні, не проходить утримання навіть після удару дверима. Який скажений матч, друзі, який скажений матч. Повертає, повертається Ярос, включається знову у бійку. Тепер він атакуватиме. Ні, відбивається Леонід. Що ж тепер? Продовжується, продовжується бійка. Здається, хлопці повертаються до рингу. До рингу повертаються бійці, і в мене є відчуття чогось дуже великого, чогось дуже-дуже потужного. В мене є відчуття, що ми зараз побачимо якийсь дуже неймовірний спот, друзі. Лише час покаже, який бігбут тим часом отримує Леонід. Просто в обличчя. Ідуть до рампи бійці і обличчям у рампу. Втикає просто Ярос Леоніда. І що ж тепер? Охо-хо! Трохи перепочивши, Ярос повертається до атаки. Але ж Леонід по горлу дуже, бруд, дуже брудно, дуже брудний прийом у цій бійці. І суплекс на рампу, дідько! Ніколи не недооцінюйте рейнджера Леоніда, особливо коли він ще більш злий та ще більш навіжений. Ось така моя мудрість! І временем своїм тепер забиває Яроса Лютого. Шмагає, неначе, неначе як дитину, що накосячила, що натворила біди. Ідуть на сцену бійці. Соло на барабанах, можливо, буде. Відштовхує тим часом Ярос Леоніда. Тепер це вже не реслінг-матч, друзі, це справжня бійка.
Леонід забрався і стрибок! Заліз на висоту і утримання. Один, два, ні. Ні, чи так, чи ні. Ні, лише до двох. Лише до двох утримує Леонід Яроса та підіймає, продовжує атакувати. І просто скидає з рампи. Чи буде стрибок? Так, стрибає Леонід, але ж рейнджер підхоплює і хо-хо-хо, спиною об апрон, об найжорсткішу частину рингу. І ще раз! Оце так, друзі. Жодної пощади. Лише принципове бажання здолати свого опонента. Попередній поєдинок завершився безрезультатно після відліку рефері, тому що бійці захопилися бійкою поза рингом і тепер... Хо-хо! Ви це бачили! Ви це бачили взагалі! Що ви виробляє Ярос Лютий? Очевидно, що не тільки лють виробляє Ярос, а ще й просто неймовірні crazy споти. Ви... Боже, у мене перехоплює подих, у мене нема слів, щоб це описати. This is awesome, що скандує публіка, певно, найкраще опише те, що я відчуваю. Тим часом Леонід, Леонід підхоплюється і... Ух! Ух, який болючий кидок зараз був у виконанні Яроса. А тепер Ярос підтягує до канатів, підтягує до кута. Невже Ярос піде у повітря? Невже, друзі, невже Ярос показав ще не все? Не все, чим він може нас здивувати? Ярос Лютий йде в повітря! Чудовий splash! Утримання! Один, два, ні! Все ще ні! Боже мій! Гадаю, коли на тебе приземляється сто кілограмів з третього канату, останнє, про що ти подумаєш, це вирватися з утримання, але ж рейнджер принципово не хоче поступатися у цьому двобої. Вже ледве стоїть на ногах та продовжує. Продовжує він цей бій. Що буде? Витримує, витримує вертикальний суплекс, ні, Jackhammer!
Що ж, хороший прийом має бути витриманим, як хороше вино, я гадаю. Ярос, Ярос у куті. Невже, невже другий гарпун, друзі? Здається, це кінець для Леоніда. Розгін? Ні! Встигає, встигає піти з траєкторії розбігу Яроса, Леонід. І Ярос втикається просто у ринг. І що тепер? Охо-хо, який удар! Який удар з розвороту у стрибку від Леоніда. Ударна техніка у нього чудова, можна сказати, на славу потренувався у залі. Тепер, тепер Леонід показує нам, що і він здатен на дуже сильні речі. Наприклад, підіймати Яроса Лютого та ось так його кидати. Це, це немало сили потрібно мати, друзі. Тепер же Леонід стоїть на ногах та очікує. Очікує і починає, починає атакувати нещадно, як тільки Ярос підіймається. Чудова секвенція від Леоніда. Утримання. Один, два, ні. Навіть, навіть після таких ударів, навіть після всього того, що Леонід сьогодні робив із Яросом, все ще не хоче він програвати. Друзі, неймовірний матч з вами спостерігаємо. Леонід іде на канати, та Ярос буквально підхоплюється і не дає йому цього зробити. Посипає тепер голову. Але ж Леонід під-, підхоплює і бомба! Бомба від Леоніда. Можливо, не з останніх сил, та сил все менше і менше з кожною хвилиною, що проходить. У обох бійців. Обидва вони вже виснажені цією бійкою та продовжують. Леонід на другому канаті. Стрибок! Збиває з ніг Яроса і утримання. Скоріше. Один, два. І ні. Лише два, лише два. Все ще здатен вирватися з утримання Ярос. Що ж тепер робитиме Леонід? Вибиває повітря з легень Яроса Лютого. Заледве дихає Ярос, дивіться. Хапає повітря! Та збиває, збиває у, у польоті просто Леоніда. Утримання тепер два, лише два. Лише два показує рефері. Що ж таке? Я буквально не встигаю за подіями в цьому матчі. Тепер Леонід переходить до больового. Чи здасться Ярос?
Пекельна брама від Леоніда. Дуже, дуже сильний прийом. Затискає він Яроса. Дуже знижує мобільність Яроса таким чином. Але ж Ярос відбивається, відбивається Ярос. Та Леонід повертається до захвату. Як бачимо, Ярос не... Хотів сказати, що він не в змозі маневрувати, але ж подивіться, підіймає Леоніда. Та той викручується і робить Франкенштайнер. І що ж тепер? Розженяється Леонід? Ні, перехоплює, перехоплює та збиває з ніг його Ярос. Утримання. Виривається навіть не на рахунок два, вже на один. Леонід, здається, його внутрішня лють надає йому сил, відкриває друге дихання. Чи здатен Ярос Лютий перемогти цю лють? Розмінюються атаками та ударами бійці. Підсікає, підсікає Леонід Яроса. І що ж, нуль сорок чотири. Час телефонувати. Ні, ні, ні. Жодних дзвінків сьогодні, я так розумію. Чи все ж таки... Ні, все ж таки нікуди не дзвонимо. Поки що... Поки що пробиваємо коліном у спину Яроса. А ось тепер можна й подзвонити. нуль сорок чотири набирає Леонід. І Ярос тепер поза зоною просто. Можна було б робити утримання, та Леонід пішов щось шукати під рингом. Чим він здивує нас, що він дістане звідти? Поки що з пустими руками повертається Леонід. Знову лізе на канати. І... Хо-хо, чудовий сентон в виконанні Леоніда. Утримання. Один, два. Ні, виривається Ярос, ви подивіться лише. Навіть після того, як Леонід усією масою приземлився йому на груди, тим часом Леонід ламає рефері навпіл. Буквально. Бідолашний рефері. Що це? <laughs> Боже, дідько. Я не вірю своїм очам. Тепер цей матч перетворюється на справжню зарубу, тому що Леонід дістав... Леонід дістав сокиру, і що ж... <laughs> Не дай Боже, не дай Боже, він... йому вдасться зробити те, що він задумав. Добре, що Ярос відбирає цю сокиру та викидає її від гріха подалі. Друзі, ніколи не використовуйте сокиру як спортивне знаряддя. Запускає Леоніда у кут, на канати і хо-хо-хо! Це, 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 це досі не все, що чим Ярос може нас здивувати, друзі. Утримання не проходить рефері. Рефері у відключці.
Боже, який же це прекрасний поєдинок, прекрасний у своїй навіженості. Прекрасний, прекрасний у всьому, друзі. Оклигав трохи рефері. Розганяється тим часом Ярос. Що ж це? Гарпун! Звісно ж, гарпун. Коронний прийом Яроса Лютого. Утримання. Лише до двох, навіть після такого потужного гарпуна. Виривається Леонід. Ярос не вірить. Не вірить у, не вірить у те, що Леонід все ще здатен вирватися. Бідолашного рефері навіть шугає, він вже бідолаха зашуганий. Що ж з тобою робити, Леоніде? Що ж з тобою робити? Стомп завжди гарна ідея, як то кажуть. Підіймає Леоніда, і що ж тепер? По очах б'є, по очах б'є. <laughs> На горіхи дістає Ярос Лютий piledriver! І лютий piledriver отримує Ярос Лютий. Невже це кінець? Невже це кінець для Яроса? Ні, не кінець, тому що на десерт залишились нунчаки. Леонід володіє ними, неначе продовженням своїх власних рук, свого власного тіла. І подивіться, що він робить тепер. Він просто душить Яроса, боже мій. Справжній психопат цей рейнджер Леонід. Утримання тепер. Один, два і три. Невже? Невже цей поєдинок скінчився? Ба більше, я шокований тим, що він скінчився перемогою рейнджера Леоніда.
І переможцем шляхом підкорення стає Рейнджер Леонід!
Я особисто ставив на Яроса. Та, звісно, тепер мушу погодитись із тим, що дійсно більш темна та зла версія рейнджера Леоніда, Сіліон, все ж таки робить різницю. І все ж таки може на рівних, навіть більше, ніж на рівних, протистояти Яросу Лютому, може здолати Яроса Лютого. Що ж, велика перемога для Леоніда. І, гадаю, не остання у його кар'єрі. Вітаємо рейнджера.